Теми випуску. До побачення.
Акція на підтримку зниклих безвісти і полонених захисників відбулася в Олександрії тридцятого листопада. Про це повідомили в групі «Політична Олександрія». Мета заходу – привернути увагу містян, влади та світової спільноти до пошуку зниклих та повернення додому полонених. В рамках заходу на площі Соборній представили інсталяцію зі стільцями «Я не пусте місце». Рідні безвісти зниклих і полонених з плакатами та стягами закликали містян не дати забути захисників, яких треба повернути на рідну землю. Пункти незламності в Олександрійській громаді готові до прийому людей у разі тривалих відключень світла. Про це йдеться на сайті Олександрійської міськради. За дорученням міського голови перевірили пункти, що розташовані у приміщеннях комунальних закладів та пожежних частин. Особливу увагу приділили забезпеченню пунктів пальним, зв'язком та речами першої необхідності. На Кіровоградщині понад шістдесят п'ять відсотків місць тимчасового проживання В П О не відповідають вимогам. За результатами моніторингу, проведеного районними військовими адміністраціями разом з органами місцевого самоврядування, виявлено невідповідність мінімальним вимогам у п'ятдесяти двох із сімдесяти дев'яти об'єктів. Про це повідомив директор Департаменту соціального захисту населення облвійськадміністрації Олександр Догаров під час засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення при Кіровоградській О В А. За результатами моніторингу будуть прийняті відповідні управлінські рішення до тих керівників громад, які найгірше виконують вимоги з облаштування місць тимчасового проживання В П О. В Олександрійській громаді шукають вільні приміщення для підприємств, які змушені переміститися з постраждалих регіонів України. Якщо ви маєте офісні, торговельні, виробничі приміщення та готові запропонувати їх в оренду або на продаж, просимо долучитися до цієї ініціативи, повідомили на сторінці міської ради. За детальною інформацією звертатися до управління економіки міської ради. У Головному управлінні Пенсійного фонду України в Кіровоградській області щодня діють гарячі телефонні лінії. Фахівці управління обслуговування громадян надають вичерпну інформацію з питань пенсійного та соціального спрямування. А щочетверга з одинадцятої до дванадцятої у Головному управлінні за номером гарячої телефонної лінії роз'яснення та консультації з питань, що належать до сфери діяльності Пенсійного фонду України, надають керівники структурних підрозділів.
Андріївські вечорниці провели у міському музейному центрі. тридцятого листопада віряни вшановують одного з дванадцяти апостолів Андрія Первозванного. За давніми традиціями дівчата та парубки сходились до однієї хати на вечорниці, жартували, оповідали різні цікаві історії, співали. Цього дня до музею завітали учні мультипрофільного ліцею. Діти дізналися про давні традиції та стали учасниками вечорничних розваг. Стрибали та кусали калиту, також діти ворожили на майбутню професію, танцювали та відгадували загадки.
У вівторок, третього грудня, буде хмарна погода. Температура вночі три градуса морозу, вдень мінус один. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-східний три.